Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Дзвінок Небесному Отцю. Римлян вісім п'ятнадцять. Що через нього кличемо Авва Отче. Через кілька хвилин після того, як президент С Ш А Гаррі Трумен оголосив про закінчення Другої світової війни, у маленькому будинку в Грандв'ю, штат Міссурі, задзвонив телефон. дев'яностодвохрічна жінка вибачилась перед гостем, аби відповісти на дзвінок. Її гість почув, як вона сказала: «Алло? Так, зі мною все гаразд. Так, я слухала радіо. А тепер приїжджай до мене, якщо зможеш. До побачення». Потім літня жінка повернулася до гостя і сказала: «Це був мій син Гаррі. Гаррі чудова людина. Я знала, що він подзвонить. Він завжди дзвонить мені після того, як щось закінчується». Незалежно від того, наскільки ми досягли успіху, незалежно від того, скільки нам років, ми прагнемо подзвонити нашим батькам, почути їхні схвальні слова «Молодець». Ми можемо бути неймовірно успішними, однак завжди будемо їхніми сином чи донькою. На жаль, не всі мають такі стосунки зі своїми земними батьками. Однак завдяки Ісусу Бог може стати Отцем для кожного з нас. Ті, хто слідує за Христом, стають членами Божої родини, бо вони взяли духа синівства. Тепер ми співспадкоємці Христові. Ми не говоримо з Богом, наче раби, бо тепер маємо свободу звертатися до Господа так, як до нього звернувся Ісус у годину відчайдушної потреби. Авва, Отче. У вас є новини? У вас є потреби? Зверніться до того, хто чекає вас у вічному домі. Якими новинами чи потребами ви ділитеся зі своїми земними батьками? А що ви хотіли б розказати Небесному Отцю? Помолимось. Милостивий Отче, дякую, що можу звернутися до Тебе в молитві в будь-який час. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».